Скажи, будь ласка, як звати тебе?
Євгенія.
Євгенія, молодець. Е, скажи, чим займаєшся?
Творчістю займаюсь.
Молодець. Прям творча така дівчина. Е, Євгенія, скажи, як на твою думку, чому хлопці бояться підходити на вулицю знайомитися, знайомитися з дівчатами?
Ну, тому що дівчата, як правило, збривають усіх. Нормальні дівчата.
А не нормальні?
А ненормальні дівчата, не знаю.
А нормальні це які?
Нормальні?
А, ні, ні, ні. А дивись, я хочу інше сказати, чому, а чому нормальні, власне, збривають хлопці, да? Відчувають їх?
А для чого нормальним дівчатам багато хлопців?
Ну, я не кажу багато. А, ну, дивись, дівчина, яка там самотня, не має хлопця, йде там десь і прогулюється по місті, скажімо, ну, чи з роботи йде. Е, назустріч їй десь там хлопець іде, який, ну, дівчина сподобалась хлопцю. Ну, буває ж так?
Ну, буває, звісно.
Бач. Е, ну, ну і що, йому пройти повз, типу, ну, прикольна дівчинка і все. Як можна підійти, познайомитися і ну, записати номер телефону, і якось там спілкуватися в подальшому.
Ну, так в чому проблема? Можна підійти.
Ну, я кажу, але бач, в більшості випадків хлопці бояться. Я питаюся, як, чому ти думаєш, чому вони бояться вас?
Бояться отримати відсіч.
Від, від, відсіч, да, від Вова? Ясненько. А скажи, як би ти відреагувала, якщо би до тебе підійшов познайомитись хлопець?
Ну, дивлячись, який хлопець, якби.
Адекватний, симпатичний хлопець, там, він е, не, не припригуючи до тебе, при- прибіг на одній нозі, <laughs> типу.
Та хай би і підстрибував, це навпаки цікавіше було б.
А цілком, типу, ні. Я поняв, ти творча. Е, ну, звичайний хлопець, цілком адекватний, я кажу, симпатичний, він тобі навіть подобається, ти йому.
Нормально б відреагувала.
Ти б з ним познайомилась, да? Ти б його там не кусала, не, не била і тому подібне.
Познайомилася. Ну, що кусати ще рано.
<laughs> А ти яка шалоніжка. Добре, Євгенія, дякую тобі.
Та, будь ласка.